Вітаю, друзі! Детектив НАБУ втік з України. Про це детальніше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, детектив НАБУ Тимур Аршавін втік з України до Румунії. Втік поза офіційним пунктом пропуску ще в жовтні минулого року. От подивіться, от він на фото в футболці фонду Зеленського «Юнітет двадцять чотири». Детектив Національного антикорупційного бюро Тимур Аршавін за два роки роботи взяв майже п'ятдесят мікрокредитів. Він всього два роки працював на загальну суму близько чотириста тисяч гривень. Про це йдеться в його е, щорічній декларації за дві тисячі двадцять другий рік. У детектива є дружина, дві падчериці. За е, дві тисячі двадцять другий він заробив один і три мільйона гривень зарплатні в НАБУ. Немаленька зарплата, а втік. А чому ж втік, друзі? А давайте подумаємо, пошукаємо. От ми пошукали і знайшли. Знайшли одну причину, а їх, ми думаємо, там декілька. Детектив Тимур Аршавін розслідував справу, антикорупційну справу по розкраданням в фонді гарантування вкладів. Так, саме в оцій корупційній годівничці. І він її закрив. Після чого втік. Справа поновлена Д Б Р, передана до суду, але він втік. І скільки він за це отримав, одному Господу і фігурантам цієї справи відомо. А тому вимагаємо від Державного бюро розслідувань порушити кримінальне провадження відносно Тимура Аршавіна і не за втечу за кордон, а за закриття кримінальних проваджень, на яких явно був гешефт. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.